Дивіться сьогодні. Ірина Білик серйозно захворіла та ухвалила непросте рішення, на якому наполягли лікарі. Що відомо про стан співачки зараз. Крім цього, психіатри оцінили стан зрадниці Лариси Доліної, яку на двісті мільйонів рублів ошукали українські шахраї. І наостанок, який вигляд мав молодий Ілон Маск до облисіння та після пересадки волосся. Все саме цікаве дивіться далі. Народна артистка України Ірина Білик була змушена перервати ювілейний тур через серйозну хворобу. Зірка поділилася із шанувальниками, що підхопила вірус, внаслідок якого у неї виникло запалення легень. А за словами виконавиці, через недугу їй доведеться перенести два концерти в Одесі та Черкасах, адже на цьому наполягли лікарі. Про це знаменитість розповіла на своїй сторінці у Фейсбук. Мої любі шанувальники, на превеликий жаль, змушена повідомити, що мої найближчі концерти в Одесі та Черкасах доведеться перенести через поганий стан мого здоров'я, через вірус і як наслідок запалення легень я не маю можливості співати. Це було непросте рішення, але воно необхідне, на тому наполягають лікарі, написала співачка. Ірина Білик зауважила, що зовсім скоро вона з командою повідомить нові дати музичних шоу, а всі придбані квитки залишаються дійсними. Зірка подякувала фанатам за підтримку і наголосила, після одужання обов'язково приїде до Одеси і Черкас, аби заспівати живим і красивим голосом. Фанати співачки із розумінням поставилися до ситуації та побажали їй якомога швидшого одужання в коментарях. Іро, здоров'я вам, ви суперспівачка, ціную за прекрасні пісні. Ірочко, одужуй, все буде добре, бажаю вам міцного здоров'я. Також варто зазначити, що на початку березня Ірина Білик розпочала ювілейний тур містами України з нагоди свого п'ятдесятип'ятиріччя. Перший концерт артистки відгримів у Харкові, а самі гастролі мали завершитися двадцять другого травня. Виконавиця вже з'являлася на сцені Полтави, Дніпра і Львова. п'ятдесят п'ять років знаменитості виповниться шостого квітня. Друзі, пишіть в коментарях, чи подобається вам творчість Ірини Білик. Якщо вам подобаються наші відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками, це дуже нам допоможе. А ми переходимо до наступної новини. У ході розслідування справи про аферу з квартирою пропутінської співачки Лариси Доліної, яку за різними даними ошукали майже на двісті мільйонів рублів, була проведена психіатрична експертиза. За її результатами, на момент продажу нерухомості шістдесятидев'ятирічна артистка була психічно нерівноваженою, а через неналежний моральний стан не могла чітко усвідомити свої дії.
Відповідна інформація з'явилася на просторах Росмедіа. Зазначається, що незадовго до укладання договору із шахраями зрадниця нібито постійно плакала та нервувала, однак в день затвердження угоди змогла виступити перед студентами, а потім дати концерт в Кремлі. Окрім того, адвокати Доліної вирішили дорікнути покупчині квартири тим, що вона не вимагала у артистки надати їй довідку із психоневрологічного диспансеру, хоча й не була зобов'язана цього робити. Нагадаємо, що в серпні дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, що Лариса Доліна стала жертвою шахраїв. Поліція Р Ф заявила, що з квітня по липень аферисти, які нібито телефонували з України, переконували путіністку продати квартиру у елітному Ж К у Хамовниках в центрі Москви та дачу. А зазначається, що вони представлялися спецслужбами і лякали зірку тим, що нерухомістю хочуть заволодіти злочинці. Співачка мала би укласти фіктивну угоду, за якою залишалася власницею житла, однак все виявилося зовсім не так. Майже двісті мільйонів рублів путіністки передали кур'єру, а пізніше переказали на рахунок, що не належить співачці. А тринадцятого серпня з'явилися нові господарі квартири, однак їх не впустили охоронці Ж К. Після суспільного резонансу про ситуацію в інстасторі з Доліною з'явився допис. Всі новини, які ви бачили про кредити під заставу мого майна, це правда. Я продала квартиру в центрі Москви на Ксенівському провулку три за сто дванадцять мільйонів рублів, а також заклала дачу і отримала п'ятдесят мільйонів. Все для того, щоб проспонсорувати батальйон «Азов», який систематично бореться з кривавим путінським режимом. Мені довелося це зробити, тому що я більше не можу цього терпіти. Спочатку С В О я мовчала, але більше мовчати не можу. Я хочу реабілітуватися перед Україною і залишок свого життя прожити на своїй батьківщині в українській Одесі. Однак згодом публікація була видалена, а виконавиця зазначила, що її соцмережі зламали. Відомо, що наразі кур'єра, п'ятдесятитрьохрічну фітнес-тренерку з Москви, та покупця затримали, а на квартиру площею двісті тридцять шість квадратних метрів наклали арешт. Зазначається, що шанси повернути нерухомість у путіністки мізерні. Цікаво, що пізніше росіяни вирішили звинуватити в шахрайстві не лише українців, а й дочку артистки Ангеліну Міочинську. На думку громадян Р Ф, спадкоємиця співачки не вгледіла за матір'ю, тож вона клюнула на аферу. Однак адвокат Сергій Жорін спростував подібні закиди, зазначивши, що злочинці часто тиснуть на жертв, тож вони не розповідають нікому подробиць угоди. Проте це далеко не єдиний скандал, у який потрапляла Доліна. Так, наприклад, через два місяці після початку терористичної війни Р Ф вона поїхала розважати окупантів в Донецьк.
Разом із зіркою серіалу «Бригада» Дмитром Дюжевим вона святкувала День Республіки, за що отримала один та сім мільйонів рублів, що становить близько п'ятисот сімдесяти тисяч гривень. Однак варто зазначити, що зазвичай за подібне підлабузництво до Кремля артисти з Р Ф заробляють значно більші гонорари. А в березні дві тисячі двадцять четвертого року артистку підняли на сміх через образ на тижні моди в Москві. Співачка вийшла на публіку в блискучому комбінезоні і накидці з триколором. Друзі, пишіть в коментарях, як на вашу думку, чи зможе Лариса Доліна повернути квартиру у свою власність. А ми переходимо до наступної новини. З роками зовнішність американського мільярдера і засновника компанії SpaceX Ілона Маска помітно змінювалася. У дитинстві та юності інженер мав доволі густу шевелюру, однак із часом почав страждати на облисіння, тож зробив пересадку волосся. Ба більше, на думку пластичного хірурга Річарда Вестрайха, п'ятдесятитрьохрічний підприємець витратив немалу суму коштів на косметологічні процедури, серед яких підтяжка обличчя та введення філерів. Хоча бізнесмен ніколи не підтверджував і не спростовував подібні припущення, але переглядаючи його старі світлини, можна помітити, що його зовнішність стала дещо іншою. На особистій сторінці в соцмережі X мама мільярдера Мей Маск показала, який вигляд мав її син у віці трьох років. Майбутній бізнесмен позував на камеру у червоному костюмі, тримаючи в руках іграшковий автомобіль. Тоді Ілон Маск мав доволі світле волосся, однак із часом воно ставало більш темним. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, коли інженеру виповнилося вісімнадцять років, він переїхав із Південно-Африканської Республіки до Канади, а згодом і С Ш А. Там він здобув вищу освіту, закінчивши Пенсільванський університет. У той час Ілон Маск почав займатися підприємницькою діяльністю. У дев'яносто п'ятому році він став співзасновником компанії-розробника програмного забезпечення зіп два, а у дев'яносто дев'ятому одним із основоположників ікс ком, а згодом PayPal. Однак тоді змінювався не лише статус та кар'єра бізнесмена, а й його зачіска. На архівних фото помітно, що волосся Маска стало значно рідшим. За словами пластичного хірурга, у ті роки інженер досяг третьої або четвертої стадії облисіння із семи. Тоді засновник SpaceX зробив пересадку волосся методом ФУТ, за якого з потилиці вирізають частину шкіри, вилучають із неї волосяні фолікули і трансплантують на необхідне місце. Я думаю, що Ілон зробив зачіску, операцію на повіках і підтягнув обвислу шкіру на шиї. Нещодавно він мав дивний вигляд, адже на шиї була помітна припухлість після підтяжки, заговорив про зміни в зовнішності мільярдера Річард Вестрайх. На думку пластичного хірурга, на ліфтинг Маск міг витратити близько шістдесяти тисяч доларів, а на філери ще десять тисяч. За його словами, форму лінії росту волосся інженера змінювали як мінімум чотири рази, що обійшлося десь у сорок тисяч доларів. Друзі, пишіть у коментарях, яке у вас ставлення до Ілона Маска після останніх новин. Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.